Більше десяти років поспіль міський відділ освіти та навчально-методичний центр з метою підтримки та розвитку обдарованої молоді Слов'янщини проводить урочисту церемонію нагородження учнів-переможців предметних олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Цього року урочистості відбулись в актовій залі Центру дитячої та юнацької творчості.
Сьогодні відбувається урочисте нагородження учнів шкіл, переможців олімпіад, конкурсів, змагань. Цього року вже у шістнадцяте ця подія урочиста відбувається. На жаль, минулого року події, які є для нас трагічними, окупація, не дозволили провести. І в цьому році ми бачимо, скільки радості, скільки оптимізму у наших переможців, у наших педагогів, вчителів, які отримали такі гарні результати. Слов'янськ посідає перші місця на обласному рівні. У нас є переможці і всеукраїнського рівня, які займали перші місця. Ці діточки, переможці, це наша еліта, наша надія на майбутнє. Ми е, пишаємося ними і е, продовжуємо е, навчальний процес і е, сподіваємося, що у подальшому в єдиній цілісній Україні ми будемо здобувати переможні результати.
За підсумками дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого навчального року сто двадцять два переможці із сімнадцяти загальноосвітніх шкіл Слов'янська та Миколаївки здобули почесне звання «Переможець», продемонструвавши блискучі результати, глибокі знання на всеукраїнських, обласних та міських олімпіадах, конкурсах і спортивних змаганнях. Учениця п'ятої школи Маргарита Мартем'янова здобула перемогу на всеукраїнському рівні. Біологія – її коник. Дівчина зізнається, готувалась дуже старанно. Підтвердженням тому найкраще знання з предмету серед однолітків всієї країни.
По- После Олимпиады очень радостное ощущение, что ты достиг э, того, той цели, которую ты себе ставил. И вот, наконец-то, такое счастье. Мы каждый день занимались, иногда даже до девяти вечера, то есть, э, ну, достаточно тяжело. Хотела бы дальше участвовать в олимпиадах, и вот как бы чтобы это стало началом моей будущей карьеры в научной сфере био- по биологии.
Це гордість нашої школи Мартім'янова Маргарита, яка втретє посідає перше місце на четвертому турі предметних олімпіад з біології. І це перемога і Ріти, і також її керівника, наукового керівника Горілікової Тетяни Володимирівни, учителя-методиста, який передав весь досвід, і Ріта гідно захистила не тільки честь нашої школи, але і честь нашого міста і області.
Урочиста церемонія нагородження обдарованої молоді розпочалась із вітального слова виконуючого обов'язки Слов'янського міського голови Олега Зонтова, який відзначив сумлінне ставлення та підвищений інтерес до освіти й науки слов'янських школярів.
Мне, как исполняющему обязанности городского головы, действительно очень приятно, я искренне скажу, действительно приятно находиться здесь, потому что, глядя в ваши глаза, Я понимаю, что есть не только надежда, а уверенность, что будущее Славянска, как и будущее нашей Украины, не только в надежных руках, но и в горячих сердцах, и в умных, и в умных головах, которые есть у вас. То есть еще раз аплодисменты вам.
Довгоочікуваною та хвилюючою для кожного з розумників стала церемонія вручення заслужених нагород, почесних грамот відділу освіти та заохочувальних призів під гучні оплески усіх присутніх в залі.
І у нас немає, на жаль, стипендій для школярів. Будемо очікувати на якісь, можливо, рішення обласного рівня, державного, загальноукраїнського рівня. У перспективі ми плануємо створити якусь, якийсь фонд, базу, яка би дозволила нам можливість матеріальної допомоги. Ну, тобто, ну, у вигляді подарунків. Зараз цю функцію на себе обрали місцеві підприємці, активісти.
Я хочу сказати, що е, кожна дитина, яка народжується, вона вже геніальна. Але з часом ми втрачаємо цю геніальність. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це і відроджуйте в себе усі таланти, які тільки заклала в нас природа. Будьте творчими, наснаги всім, усього найкращого.
В загальному підсумку одинадцять школярів здобули перемогу в рамках обласного та всеукраїнського етапів всеукраїнських предметних олімпіад. п'ятдесят шість учнів опинилися серед перших на міському рівні. Блискучі знання з української мови, у тому числі в рамках міжнародного творчого конкурсу імені Петра Яцика, здобули двадцять школярів. шістнадцять учнів стали дійсними членами Малої академії наук України. Свої неперевершені спортивні результати на міських та обласних змаганнях з волейболу, шахів, легкоатлетики та греко-римської боротьби проявили одинадцять учнів. Спортсменів привітав багаторазовий паралімпійський чемпіон, почесний житель Слов'янська Віктор Смирнов.
Спортсмены – это целеустремленные и трудолюбивые люди. Я от всей души хочу пожелать сил, здоровья и удачи. И я очень надеюсь, что через небольшой отрезок времени именно представители Славянска будут стоять на олимпийском пьедестале.
Неперевершене колоритне театралізоване шоу під назвою «Сіль землі Слов'янської» та дзвінкоголосі концертні номери у виконанні вихованців ансамблю «Індиго» зразкової вокальної студії «Сольвейг» створювало урочисту та святкову атмосферу, даруючи винуватцям свята позитивні емоції та жагу до нових звершень.